У 2013 році жителі Житомирської області задекларували більше 1 мільярда гривень доходів. Це майже на 300 мільйонів гривень більше, ніж у 2012 році. Про підсумки проведеної кампанії декларування доходів громадян розповіли в обласному управлінні Міндоходів.
Із отриманого та задекларованого доходу громадянами, податковими агентами у 2012 році отримано та сплачено було податок на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету в розмірі 58,5 мільйонів гривень. Крім того, громадянами області самостійно задекларовано податок до сплати в розмірі 12 мільйонів гривень.
У 2014 році станом на початок квітня вже задекларовано понад третину мільярда гривень, з яких утримується 20 мільйонів податку. Доходи більше 1 мільйона гривень задекларували восьмеро громадян Житомирської області. Загальна сума їхніх доходів становить 47 мільйонів гривень.
З певною гордістю можу сказати, що у нас деклараційна кампанія йде на рівні попередніх років. Не дивлячись на важкий стан в країні, громадяни свідомо декларують свої доходи. На даний момент до органів ГУ Міндоходів в області подано громадянами 5600 декларацій. Зокрема, тільки 1 квітня 250 громадян подали декларації. Щоденно приблизно 200-250 громадян декларують свої доходи по області.
Серед всіх декларацій, поданих громадянами, більше 2000 з метою отримання податкової знижки. Громадяни самі нарахували собі до повернення 2 мільйони гривень. В управлінні Міндоходів нагадують, що подати декларації про майновий стан і доходи необхідно до 1 травня 2014 року. Цю процедуру можна здійснити і онлайн на офіційному веб-порталі Міністерства доходів і зборів.